Алло, Галю, у мене горе. Я посварилася з чоловіком. Він грюкнув дверима і сказав, що піде до повій. Галю, тільки чесно, він не у тебе. Якщо кішка вмивається, чекай гостей. Якщо кішка при цьому чистить зуби зубною пастою, гості будуть в білих халатах. Яка хвороба найкраща? Короста. Почухався і ще хочеться. А яка найгірша? Геморой. Ні самому подивитися, ні іншим показати. Якщо ви бажаєте, суд надасть вам безкоштовного адвоката. Дякую, але краще б двох тямущих свідків. Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує й запитує: Вовочко, тобі що, літачок подобається? Ні, аеродромчик. Хто знає, як лікуватися від роздвоєння особистості? Не для себе питаю. Вчителька пише записку мамі учня. Ганна Михайлівна, Вову потрібно купати, Вова погано пахне. Записка у відповідь. Марія Іванівна, Вову треба вчити, Вову не потрібно нюхати. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!